Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це BMW 5 серії в F10 кузові. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний надійним атмосферним бензиновим двигуном 3 літри, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. В такому у нас білому ефектному кольорі, має передню лінзовану оптику доопрацьовану, протитуманні фари. Дуже гарно виглядає. По технічній та візуальній частині жодних нарікань немає. 19 радіусу, легкосплавні оригінальні диски, хороша зимова гума. Придбати дане авто можна у нас за ціною 16 990 доларів. Заявлений пробіг 192 тисячі кілометрів. Автомобіль дуже було вкладено багато коштів. Ось так у нас виглядає задня частина, чотирьохствольний вихлоп, також доклеєний спойлер. Задній ряд підтонований. По салону у нас чорний шкіряний салон в ідеальному стані, три регулюємо підголівники, чорна стеля, карти дверей також в ідеальному стані, повний електропакет вікон по передньому ряду. Електроприводи передніх сидінь, комфортні сидіння з подушкою, датчики світла та дощу, круїз-контроль, ось таке кермо з алькантари, підрульові пелюстки, віртуальна приборна панель, гарна велика мультимедіа, запуск двигуна з кнопки. Тут у нас режими їзди. Також, як бачимо, виводиться сюди камера заднього виду. Все дійсно в крутому стані. По салону поклеєний карбон, також є пам'ять водійського сидіння, гарна велика мультимедіа. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас за ціною 16 990 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також може допомогти вам пригнати авто із США.